В першу чергу це наших політиків, напевно, треба міняти.
По-перше, це влада, звичайно, влада. Я думаю, на мою думку.
Депутатів, що там сидять, це в першу чергу.
Я думаю, що сам, самі люди мають змінитися в плані тому, якось менталітет змінити, не думати тільки самі, самі за себе, а думати і за навколишнє середовище, думати за інших людей, допомагати один одному. І я думаю, якщо це все в комплексі разом буде, то я думаю, що зміни будуть і серед населення, в менталітеті, менталітеті людей, і, зокрема, в державі.
Щоб люди стали, напевно, вихованішими, щоб ми йшли, бо все починається з дому. А йдеш по вулиці, і елементарно можуть мусор кинути, але це не є Європа.
Думки треба змінити. Кожній людині подумати, що вона хоче від цього життя, і змінитися самому. Все буде добре.